Є дружина зниклого безвісти.
Близька людина зникла безвісті. Що робити?
Якнайшвидше пишеться заява до поліції, якнайшвидше здається ДНК.
В соцмережах іде така інформаційна кампанія з боку рідних.
І шахраї цим користуються.
Близько 15 тисяч людей зникли безвісті від початку повномасштабної війни Росії проти України. Ще 3400 військовослужбовців перебувають у полоні. Про це повідомила уповноважена президента України з питань прав захисників Альона Вербицька наприкінці грудня 2022 року. Що робити, якщо хтось із рідних зник безвісті, куди звертатися і чи можуть рідні претендувати на грошову підтримку? Про це говоримо з регіональною координаторкою з питань зниклих безвісті за особливих обставин Анною Донець. Вітаю вас, пані Аню.
Доброго дня.
Дозвольте почати з особистого питання. От що вас спонукало зайнятися цією справою?
Ну, безпосередньо, так як я опинилася в тій самій ситуації, які люди опиняються на даний час. Я так само є дружина зниклого безвісти військовослужбовця територіальної оборони міста Черкас. Мій чоловік зник вже майже 10 місяців тому. Я розумію, через яке пекло доводиться проходити родинам, сім'ям, батькам, дружинам від самого початку.
Хто підпадає під статус зниклих безвісті?
Статус зниклих безвісти за особливих обставин – це будь-які люди, як військові, так і цивільні, які зникли саме під час воєнного стану.
Коли родинам зазвичай повідомляють про цей статус і взагалі як відбувається ця процедура?
Ну, відбувається, скажімо так, і повідомлення залежить від того, чи людина є військовою, військовий службовець, чи це є цивільна особа.
От якщо про військових говорити.
Про військовослужбовця зазвичай це відбувається таким чином. Військова частина повідомляє або військкомат за місцем реєстрації, да, де людина, з якого військкомату призивалася, приходить сповіщення про те, що той-то, той-то військовослужбовець там, у тих-то обставинах зник безвісти. Зазвичай це регламенти можуть бути трохи різні, тому що, знову ж таки, в залежності від позиції, від, скажімо так, ситуації на фронті, да, чи це просто там немає зв'язку, тому що дана бригада знаходиться там, де немає зв'язку, немає можливості сповістити про те, що в них все добре. Чи це дійсно, наприклад, заходила група осіб, з неї декілька осіб вийшло і кажуть, що ось ці зникли, ми не знаємо, де вони знаходяться. Відповідно від цього частиною приймається рішення, що саме відбулося з людиною, і направляється відповідна довідка, сповіщення про зниклого безвісти.
А у якому випадку людина, яка вважається зниклою безвісті, втрачає цей статус?
У випадку, якщо безпосередньо людина загинула, є підтверджений факт смерті або через суд встановлено, що там військовослужбовець або цивільний є загиблим. І полон.
Взагалі, який алгоритм дій родичів? От їм повідомили, що близька людина зникла безвісті. Що робити?
Ну, з моменту, як тільки сім'я отримала дане сповіщення, зазвичай це, ну, відповідно, рідні люди, да, дружина або батьки, Або діти, якщо діти є дорослі, то може до них прийти дане сповіщення. Перші дії, які бажано, потрібно, обов'язково потрібно робити, це заява до поліції, до Національної поліції. Пишеться заява про зникнення особи. Да? Докладається дана довідка, що дана особа зникла саме за своїх особливих обставин, там під час ведення бою або безпосередньо на нульовій позиції. Далі відразу в Національній поліції відбираються зразки ДНК. Багато родин бояться цього робити, як і я в свій час, да, розуміння, чому я потрібно здавати ДНК, якщо я вірю, що він живий, він знайдеться. Але це необхідно робити для того, щоб розуміти, що, ну, знову ж таки, да, якщо немає збігу ДНК, значить людина, ну, дай Бог, вона дійсно є жива, і це підкріплює надію. Але це потрібно робити. Потрібно йти навіть методом виключення, да, в цьому плані. А ДНК, так як ми всі розуміємо, воно не робиться день-два, тому якнайшвидше пишеться заява до поліції, якнайшвидше здається ДНК. Далі йде вся інша послідовність.
Які дані ще, можливо, ви порадили б зібрати, щоб допомогти ось цьому процесу?
Саме процесу подання заяви тут, в принципі, все. Подали заяву, взяли з собою довідку, взяли свої документи, взяли особу, яка може надати зразок ДНК. Це якщо, ну, там дітки, то діти відповідно надаються, якщо батьки, ну, батьки відповідно надають саме матеріали ДНК. Надалі те, що потрібно родині робити, це відповідно подати заяви до військкомату, якщо сповіщення прийшло з військкомату, якщо безпосередньо відразу від військової частини, то до військової частини, заяву про виплати грошового утримання військовослужбовця, тому що родина зниклого безвісти має право отримувати ту заробітну плату, яка йому положена. Тому що ми всі розуміємо, ну, в кожній родині є діти, є похилі батьки, які потребують цих коштів, потребують підтримки. І знову ж таки, ну, я не кажу на пошуки, да, але ж, ну, не всі родини мають можливість надсилати листи, вони в нас платні заказні листи, да, там ще на якісь потреби, тому це потрібно робити.
За 12 місяців війни, от відомі історії, коли дружини або ж мами, ну взагалі рідних зниклих безвісті, їхали і шукали їх самотужки. Наскільки є ефективними такі пошуки і чи можуть вони зашкодити процесу ось цьому?
Вони можуть зашкодити, це по-перше, тому хотілося б наголосити, ну, знову-таки, дивлячись від ситуації, да, давайте розуміти те, що на окуповану територію, як би ти не хотів, ну, це не то, що ризик їхати, ризик нашкодити собі, ризик нашкодити йому. Скажу з власного досвіду, да, мій чоловік зник Попасна. Нас не одна дружина, не одна матір, ми були в тому стані, коли ми дійсно готові були. Скажіть нам «да», і ми поїхали. Ми будемо їх шукати власноруч. Ну, дійсно був такий стан, і кожна родина проходить через цей стан, коли ти готовий вже, ну, на крайнощі. Але ж розуміємо, да, якщо, не дай Боже, звичайна людина поїде на окуповану територію, що з нею буде? Вона потрапить так само, може потрапити до полону, так само її можуть вбити, і тоді шукати двох з однієї родини. Тому, по-перше, це не бажано робити. Якщо ж ситуація, ну, знову ж таки, да, це не окупована територія і, наприклад, тіло вже доставлено до определеного Місце знаходження, наприклад, тобто багато ж хлопців привозяться до Дніпра саме вже тіло, да? Родині сповіщається, що тіло знаходиться в Дніпрі. Родина має право, ніхто ж не забороняє, держава не забороняє, трошечки не то, що прискорити, воно не буде швидше, але родина має право поїхати, забрати власного рідну людину і привезти її особисто додому.
Що скажете стосовно публікацій у соцмережах, коли рідні викидають фото, особисті дані зниклих безвісті, і активно це шириться у різних пабліках?
Воно не дасть можливості знайти людину. Окрім того, що ставиться під ризик дійсно сама ця людина, яка зникла, тому що, ну, ми не знаємо, можливо, людина назвалася не своїм ім'ям, можливо, ще якісь причини, да, того, щоб та сторона не так швидко з'ясувала, хто це є насправді. Постами в Фейсбуці, там, в Інстаграмі навряд чи ви знайдете людину, яка дійсно там позвонить і скаже: ви знаєте, я там вчора був, я його бачив, з ним все добре. Ну, навряд чи це буде. А шахраї так. І враховуючи емоційний стан кожної родини в той момент, коли ти, знову ж таки, ти знаходишся на постійному стресі, ти готовий платити за що завгодно, ти готовий кому завгодно давати, ну, скажімо так, да, будь-що робити задля отримання інформації. І шахраї цим користуються. Користуються з різних варіантів. Від до я бачив його, я знаю, де він знаходиться, дайте мені гроші, я скажу, де це. До варіантів, як, знову ж таки, ну, по власному досвіду, в мене був випадок, коли мені розповідали, що моєму чоловіку терміново потрібна операція, його не можуть перевести через те, що поки не проведуть цю операцію, що потрібен імплант. І мені навіть давали номер телефону ніби лікаря, який буде проводити цю операцію. Ми говорили про те, що ось імплант, добре, де його купити, як його передати. Ну, ви ж розумієте, ви ж його не передасте, тому коштами, а ми вже його тут купимо. Тому, ну, я ж кажу, а ти на емоційному стані, ти віриш, ти починаєш вірити, ти звісно, що хочеш забрати свою рідну людину. І ми іноді не думаємо, ну, скажімо так, да, здраво, не оцінюємо ту ситуацію, яка дійсно відбувається з нами. Тому ні до чого доброго це не призводить встановлення інформації на загальний доступ.
Минулоріч у Збройних силах України створили єдину базу зниклих безвісті десантників. От на вашу думку, наскільки є ефективні такі бази і чи допомагають вони, з огляду на ваш суто досвід?
Ну, вони допомагають в першу чергу не самим сім'ям. Це більше допомога координаторам, пошуковим службам, тому що є доступ до більш детальної інформації, є доступ до кожного військовослужбовця, а саме, ну, більш деталізація обставин і тому подібного.
Як відбувається пошук зниклих безвісті? Чи є вже якийсь налагоджений алгоритм, можливо?
Ну, алгоритм налагоджений, скажімо так, він є, але він, ну, знову ж таки, змінюється час від часу. Да? З'являються якісь нові канали цієї сторони, телеграм-канали маю на увазі, да? Де рідні так само і скажімо так, ну, не посадові особи, да, і групи людей, які переглядають дану інформацію, тому що шукаємо з різних каналів. Шукаємо, можливо, вони виставлять, що ця людина потрапила в полон. Можливо, є відео, як беруть у полон, і хтось з рідних пізнає свою рідну людину. Так само багато вони виставляють, та сторона виставляє, скажімо так, відео, звіти, да, допитів полонених. Це все є надією для рідних і для, скажімо так, якогось перенесення інформації за там військовослужбовцем або цивільною особою, що ця людина дійсно на даний момент є жива і ось знаходиться на цій стороні у полоні.
Хто може претендувати на грошову допомогу? От якщо в родині сказали, що от людина зникла безвісті, це дружина, це мама, це якщо це умовно громадянський шлюб, чи може там умовно дружина претендувати?
Ну, на жаль, громадянська дружина не може претендувати на виплату саме грошового забезпечення військовослужбовця, якщо саме про ось це йдеться мова. Якщо є саме на цю допомогу, скажімо так, на грошове забезпечення військовослужбовця розраховують батьки безпосередньо, якщо він не був одружений. Якщо військовослужбовець або військовослужбовиця вони були у шлюбі, то безпосередньо ці кошти виплачуються подружжю, ну, другій стороні подружжя. Діти так само мають змогу отримувати виплати.
З якими питаннями до вас найчастіше звертаються родичі зниклих безвісті?
Ну, найчастіше звернення – це саме алгоритм дій самої родини, що потрібно, от, окрім там Нацполіції, ДНК, куди далі? Що далі? Навіщо це нам потрібно? Навіщо там до військової частини писати ту заяву? І взагалі куди ще звертатися? Тому що багато в нас в Черкаській області саме сіл, в яких люди дійсно, вони ось їм з військкомату прийшла довідка, вони в військкомат поїхали, їм кажуть, ну а ми що зробимо? Ну ми не знаємо, куди звертатися, і все. І на цьому все.
За вашими спостереженнями, таких звернень про допомогу стало більше ось зараз чи на початку війни?
Все залежить від ситуації на фронті. Ну, якщо брати саме категорію військовослужбовців. Так само, якщо брати категорію цивільних осіб, да, в залежності від того, де окуповуються території, і, ну, люди розуміють, чи це просто вони не виходили на зв'язок їхні рідні, чи дійсно з ними щось трапилось і вони зникли безвісти. Тому тут не скажеш, коли було легше, да, коли було більше там дзвінків або менше дзвінків на початку, чи зараз. Мабуть, приблизно так само. Але те, що на даний час, порівняно з першими місяцями, да, на даний момент є багато дійсно державою відкрито ось таких от координаційних центрів. Координаційний штаб відповідає на заявки і як колективні, так і особисто люди можуть звернутися. Більш налагоджений контакт саме з родинами, які люди хоча б є куди звертатись, ну, якщо брати таким чином.
Дякую за вашу роботу. Ви робите справді дуже-дуже велику справу.
Дякую вам.